Для когось щасливе життя – це з'їсти булочку за тебе і не піти на роботу. А для когось десять островів, віла, яхта і мільйонні статки на рахунку нічого не значать і не приносять посмішки на обличчя. Чому так? Що таке взагалі потреби? Як з ними жити і впоратись? Давайте розберемо крок за кроком, розкажу вам приклад своїх ситуацій також. Це нова підрубрика на моєму каналі. Короткі відео, де я буду ділитися своїми цікавими історіями із життя, своїми спостереженнями або баченням світу, так як бачу його я.
За моїм життєвим досвідом.
Саме такі історії допомагають іншим людям зрозуміти, що вони не одинокі, а також знайти вихід із цієї ситуації. Сподіваюсь, і тобі відгукнеться сьогоднішнє відео, а перед початком не забудь поставити лайк і написати коментар до цього відео. А я буду особисто вдячна, якщо цим відео ти ще й поділишся. Готові? Починаємо!
Цей відеоматеріал ґрунтується на відкритих джерелах інтерв'ю та особистому досвіді автора. Мета – ознайомити глядачів з темою, пояснити ключові моменти, висловити думку та представити різні точки зору. Відео не є рекламою, не містить закликів до дії, використовує гумор, порівняння та особисте бачення автора. Автор не несе відповідальності за образи, непорозуміння та очікування, прохання сприймати інформацію адекватно та об'єктивно.
Всім привіт! Мене звати AquaLatex, я квір-співачка України, і ви на моєму каналі. Представляєте? Сьогодні ми поговоримо про наші потреби, якщо вони ростуть. Що з цим робити і де на це все взяти деньги? Болюча тема. Якщо ще не написали коментар, напишіть, як ви думаєте, що таке потреби чи потрібні потреби? Як ви їх вгамовуєте? Нещодавно я замислилась над дуже цікавим питанням. Три роки тому я заселилась саме в цю квартиру, і вона мені здавалася навіть великою для мене, крутою, класною, новою, дорогою і такою навіть, типу, супер. Але з кожним роком вона ставала мені менше, бідніша і менш привабливіша. Я задумалась, тому що, ну, сама квартира та, по суті, не міняється. І навіть якщо в мене десь, ну, <laughs> відпав маленький кусочок штори, то я можу завжди його прикріпити на місце. Але ні, квартира сама не мінялася, нічого не зруйнувалося, е- поганого теж нічого не сталося. Чому ж вона вже мені не подобається? Я прийшла до логічного, я думаю, висновку, що просто моя потреба вже більша. Раніше мені вистачало однієї кімнати, е, гарного ремонту і білих стін. А вже зараз мені потрібно як мінімум дві кімнати, гарний дизайн, я хочу велику кухню і так далі. Що мені з цим робити і як мені не мучитися, якщо я не можу зараз змінити свою квартиру? Ось вам відповідь на це питання. Зараз буде розгортатися головна тематика цього відео. Дивіться, коли е, у нас виникає якась гостра потреба в чомусь, ми дуже циклимося на цьому і забуваємо про все інше. Як, наприклад, ситуація з квартирою. Ми входимо у вічний дисонанс, коли ми хочемо більше, а маємо менше. Неприємно. Знаю вихід із цієї ситуації. Давайте просто згадаємо, що у вас є не тільки потреба на, як у мене, наприклад, на більшу квартиру. Можливо, у вас є теж потреба на більші статки. І проблема не в квартирі, а можливо, проблема в тому, що ви не вмієте, не вмієте розпоряджатися <laughs> власним простором, і ви, насамперед, ваша потреба – це не нова квартира, а нові навички, як жити з цим. Можливо, також ще якісь <laughs> потреби заважають вам, і ці всі потреби, вони завжди йдуть разом. Неможливо змінити е- квартиру, своє місце проживання, не змінивши свій прибуток, стиль життя, здоров'я, роботу і так далі. Це все пов'язано. Коли ви міняєте один пунктик, за ним слідом міняється інший. Щоб змінити якийсь один пункт значно більше, да, в два рази вище, то, можливо, ви маєте задовольнити свої інші потреби. Наприклад, чи справді у вас, у мене, <laughs> да, конкретно зараз, проблема і потреба у новому помешканні, у новій квартирі? Чи мені потрібен простір для м, роботи, для майстерні? Чи, можливо, я хочу побути один і мені просто тісно в цій квартирі? Можливо, ця потреба не, якби не першочергова або не е, та, за яку себе видає, а просто у вас це болить і вам просто хочеться. Але те, що я казала ще раніше, що потреби тягнуть один одного. І якщо у вас не, не получається, от не виходить, ви пробували, головне пробуйте завжди, це от завжди корисно. Спробуйте десять разів і на одинадцятий скажіть, що у вас не вийшло. Можливо, у вас всі інші на мінімум, і ту потребу, яку ви хочете, вона просто ну, не може бути виконана класно, коли все інше попадало. Третій пункт, останній, який я хочу розібрати, це, власне, коли потреби закриваються, а потреба досі існує. Да? Наприклад, якщо е, купуєш оцю, на моєму прикладі, якщо я куплю цю нову квартиру і буду в них жити, можливо, я через два дні захочу ще більше, ще новішу квартиру і щось там, щось там ще. І це буде значити про те, що ваша, якби, справжня ваша щира потреба була зовсім не в цьому. Зовсім не в цьому. Я вам раджу зробити Такий портрет Sims, да, знаєте, як в ігрі Sims. От розписати свої потреби, що, які потреби у вас закриті, які відкриті і які у вас болять. Да? Потім їх порівняти. І коли ви зробите такий шорт-ліст, ви побачите, що е, оця ваша потреба, наприклад, у визнанні, або ваша потреба в фінансовій незалежності, ваша потреба ще щось, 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 щось там, не закривається, і ви не можете її завершити, бо інші потреби зараз просто занепадають, а ви їх не бачите. Знаєте, в житті, ну, <laughs> всі речі, які відбуваються з вами, важливі, відбуваються не просто так. Наша задача їх аналізувати і більше думати просто, що ми робимо, як і для чого. Якщо у вас не закрита потреба, яка болить, по-перше, напишіть в коментарях, знову ж таки, бачу вас на коменти, що це, можливо, якось допоможемо вам в коментарях. А друга річ, дуже надважлива, це все ж таки зробіть цей аналіз, подивіться, розпишіть свою потребу, чи дійсно ця потреба реальна, чи надумана і ви нею зачаровані. А друге, обов'язково, навіть якщо у вас зараз всі потреби закриті, ви суперщаслива людина, ну просто зробіть це, це цікаво. От зробити взагалі, які в мене є потреби, які в мене потреби зараз, три пункти, да? Потреби, які вже закриті, в яких я відчуваю себе комфортно. Наприклад, в мене закрита потреба в спілкуванні. <laughs> Друга – це проблем, це потреби, які просто у вас є, які там закриті, не закриті, якось так ось. Да? Там, наприклад, в мене є фінанси, да, моя потреба фінансова закрита там десь на п'ятдесят відсотків. І потреби, які вас болять, які взагалі на нулі не закриті. Це там, не знаю, можуть бути різне. В мене це житло, у вас це може бути потреба уваги, потреба визнання, потреба е, в фінансах. Це все ведуть до того, що ну просто не, не очаровуйтесь, не, не, не робіть з життя казку і не думайте, що коли ви закриєте цю одну потребу, все просто стане в шоколаді і ви заживете. Намагайтеся заглибитися у суть, дивитися більш глибше, тому що, знову ж таки, вас може спіткати ситуація, коли ви закрили нібито цю потребу, наприклад, потреба визнання, що вас всі визнають, кажуть вам, що ви крутий співак, крутий артист, класно виступаєте, а вас все одно болить, а ви так не вважаєте. І тоді, ну це вже вам підказка, це не закрита потреба кохання щирого і дружби. І ніяка, <laughs> ніяке визнання, ніякі ваші, да, там, таланти і старання, ну, вам буде до сраки, що вам кажуть, поки у вас не буде е, того самого надійного друга, партнера чи коханої людини по життю, яка дасть вам відчуття безпеки і Взагалі право бути собою, тим, ким ви хочете. Дякую, що обрали моє відео. Сьогодні була така досить цікава, складна тема, яка поламала мій телефон. І зйомочка чуть-чуть прорвалась. Але дякую, що додивилися до кінця. Ставте лайк, рекомендуйте це відео друзям. Можливо, комусь воно допоможе щось зрозуміти. А можливо, а можливо, ні. А можливо, просто він посміється і ви проведете час разом весело за оглядом цього відео. До нових зустрічей. Дивіться інші відео з цієї рубрики вже на моєму каналі. Ваша AquaLatex, квір-співачка України.